Лариса прийшла попрощатися з Віталієм Филипенком, солдатом дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Чоловік воював на Донецькому напрямку, до лав Збройних сил України приєднався у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Загинув під час оборони Кліщіївки на Донеччині.
У меня муж с ним учился в школе в одной, потом мы поженились, потом познакомились. У нас родился ребенок, тут Танечка. Покрестили він його. Всегда ходили в гості, він до нас, він- ми до, ні- до них. Очень до- добра людина. Він вирішив піти, каже, треба йти, тому що захищати хтось повинен.
Анастасія, донька загиблого бійця Валерія Шила, розповідає, батько воював із перших днів повномасштабного вторгнення. Ви з ним часто спілкувалися, як він?
Да, кожен день бувало так, що іноді не получалося.
Валерій був старшим матросом, загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Херсона.
Два роки пліч-опліч і знаю служіння і подвиг воїна Валерія, захищаючи людей від тих дронів, які щодня вбивають і ранять багатьох, він віддав своє життя.
Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.